От уявіть, як би звучав штучний інтелект, якби він справді міг відчувати. Сьогодні ми якраз і поговоримо про ElevenLabs. Це така платформа, яка не просто вчить ШІ говорити, а, можна сказати, надає йому емоцій. І це, знаєте, зовсім не той роботизований голос, до якого ми звикли. Це технологія, яка реально намагається стерти межу між людською мовою і синтезованою. І ось ця цитата з оглядів, вона говорить сама за себе. І це, повірте, зовсім не перебільшення. Саме оця риса, неймовірний, просто вражаючий реалізм, і є тим, що відділяє ElevenLabs від усіх інших. Це справді щось нове. І ось тут, ось тут починається найцікавіше. Головна фішка – це можливість керувати емоціями голосу, просто звичайними текстовими командами. Уявіть собі, пишете в дужках, скажімо, саркастично чи шепотом, і нейромережа не просто монотонно читає, а відтворює саме ту інтонацію, яку ви собі уявили. Це ж просто змінює правила гри у спілкуванні зі штучним інтелектом. Отже, що у нас сьогодні на порядку денному? Швиденько пробіжимось. Спершу розберемося, чому ці голоси звучать так по-людськи. Потім подивимося, як можна створити свій власний голос. Далі про інтелектуальних ШІ-агентів. Звісно, порівняємо ElevenLabs з конкурентами, глянемо на ціни, ну і наостанок трохи поміркуємо про майбутнє. Отже, з чого все почалося? Все почалося у дві тисячі двадцять другому році. Історія насправді досить цікава. Засновники компанії були, м'яко кажучи, не в захваті від якості дубляжу голлівудських фільмів. Ну, знаєте, ці пласкі бездушні голоси. І вони вирішили, а чому б не створити інструмент, який би нарешті зламав ці мовні бар'єри? Їхня ідея була амбітною – зробити круте емоційне озвучення доступним абсолютно для всіх.
Так що ж таке ElevenLabs, якщо говорити просто? По суті, це голосова платформа на основі ШІ. Вона спеціалізується на кількох речах: перетворення тексту у мову, мови в мову і, звичайно, дубляж. В основі лежить глибоке навчання, і саме завдяки йому платформа генерує голоси настільки природно, що вони передають навіть найдрібніші емоційні нюанси.
І тут є цілий набір крутих інструментів. Це не тільки класична функція текст у мову, є, наприклад, мова в мову. Це коли можна взяти аудіозапис і змінити в ньому голос, але зберегти оригінальну інтонацію. Дуже потужно. Також є автоматичний дубляж для відео, створення звукових ефектів просто за текстовим описом і навіть ціла платформа для розробки власних голосових ШІ-агентів. Гаразд, переходимо до практики. Як же можна створити свій ідеальний голос? ElevenLabs дає для цього кілька реально потужних інструментів, тож процес дуже гнучкий і, що важливо, доступний.
Загалом є три основні способи. Перший – це дизайн голосу. Тут все просто. Текстом описуєте, який голос потрібен. Ідеально, якщо треба озвучити, скажімо, якогось вигаданого персонажа. Другий шлях – миттєве клонування. Це, мабуть, найпопулярніша опція, бо вона дуже швидка і проста. Буквально з коротенького зразка аудіо можна зробити копію голосу. Ну і третій для профі – професійне клонування. Тут уже потрібен запис довжиною понад тридцять хвилин, але й точність виходить максимальна. Це вже для серйозних комерційних проєктів.
А якщо, скажімо, немає бажання чи потреби створювати щось своє? Не проблема. Платформа має просто гігантську бібліотеку. Уявіть собі, понад три тисячі готових голосів. І все це зручно фільтрується за віком, статтю, акцентом. Так що знайти ідеальний голос для будь-чого, чи то аудіокнига, чи відеогра, справа кількох кліків.
Але, знаєте, ElevenLabs – це не лише про генерацію голосу. Вони пішли значно далі. Вони створили цілу платформу для інтелектуальних агентів, яка називається Eleven A I. І це вже не просто говорилка. Це повноцінний голосовий асистент, який може виконувати завдання, підключаючись до інших програм.
Давайте просто змоделюємо ситуацію. От ранок, треба спланувати день. Замість того, щоб лізти в календар на телефоні, можна просто запитати асистента.
І ось що важливо. Агент не просто вгадує. Він підключається, наприклад, до Google календаря і бачить всю актуальну інформацію. Всі зустрічі, всі вільні вікна. Тобто це вже не іграшка, а реально корисний інструмент.
Окей, а що далі? А далі можна дати команду, яка задіює вже інший сервіс, наприклад, робочий месенджер. Це вже не просто запит-відповідь, а конкретна дія.
І вуаля! Агент інтегрується зі Slack і відправляє повідомлення куди треба. І ось цей приклад чудово показує, як голос перетворюється на головний інструмент для керування роботою.
Добре, а як ElevenLabs виглядає на фоні конкурентів? Давайте для прикладу візьмемо такого гіганта, як OpenAI, і подивимося, в чому ж головні переваги. Це допоможе зрозуміти, яку нішу вони займають.
Так, погляньмо на ключові відмінності. По-перше, швидкість. ElevenLabs тут помітно швидший, а це суперважливо для додатків, де відповідь потрібна миттєво. По-друге, природність звучання. Опитування показують, що голоси ElevenLabs людям здаються значно більш живими. Ну і третє – ціна. У ElevenLabs є гнучкі місячні підписки, тоді як OpenAI працює за моделлю оплати за кожен згенерований символ, що не завжди зручно.
Але ось ця діаграма, мабуть, найкраще показує головну різницю. Дивіться, в OpenAI є одинадцять, так, одинадцять, але дуже якісних голосів. А в ElevenLabs понад три тисячі. Розумієте різницю? Це, знаєте, як порівняти круту, але маленьку студію для подкастів з величезним професійним аудіопродакшеном, де є інструменти на абсолютно будь-який випадок.
Ну і, звичайно, питання, яке цікавить багатьох – скільки все це коштує? Давайте швиденько пройдемося по тарифах, щоб зрозуміти, наскільки це доступно для різних потреб.
Тут є кілька рівнів. Є безкоштовний тариф, який дає десять тисяч символів на місяць, цілком достатньо, щоб спробувати. Далі йде стартер, і тут головне, з'являється комерційна ліцензія. Наступний крок – Creator, він уже відкриває доступ до професійного клонування голосу. Ну а тарифи Pro і вище – це вже для серйозної роботи і бізнесу. Там і якість звуку максимальна, і обсяги значно більші.
Підсумовуючи, можна сказати, що ElevenLabs – це не просто черговий апдейт у світі синтезу мови, це щось, що змушує нас по-новому поглянути на саму ідею. Це не просто технологія, а скоріше інструмент, який відкриває абсолютно нові можливості і для творчості, і для спілкування.
Отже, що головне варто винести з усього цього? По-перше, емоційні живі голоси ШІ – це вже не фантастика, а реальність. По-друге, інструменти для створення і клонування голосів стали доступними практично кожному. По-третє, голос все більше стає головним способом взаємодії з технікою. Ну і що дуже важливо, сама компанія підкреслює, що серйозно ставиться до питань етики та безпеки, щоб уникнути зловживань цією технологією. І наостанок залишу вас з таким питанням. Коли голоси штучного інтелекту стануть абсолютно невідрізними від людських, що тоді для нас означатиме слухати? Як це змінить наше поняття довіри, автентичності та й загалом самої комунікації? Справді є над чим подумати.